дев'яносто шість гравців узяли участь у цьогорічному Кубку України з більярдного спорту в комбінованій піраміді. Серед них заслужений майстер спорту України та п'ятнадцять майстрів спорту. Фінальна частина підсумкових за дві тисячі двадцять другий рік змагань відбулася в Ужгороді.
За підсумками трьох відбіркових турів було сформовано тридцять два гравці, які попали безпосередньо в фінальну частину без кваліфікації. Ще шістдесят чотири гравці проходили кваліфікацію, і з них відібрало ще тридцять два гравці до тридцяти двох сіяних. І тепер вже гравці грають в форматі шістдесят чотири. Грають сітку до двох поразок з виходом в Олімпійку з однієї шістнадцятої фіналу. Грають вони кожна зустріч до чотирьох перемог, тобто максимальна кількість партій дев'ять. І далі по наростаючій. Плей-офф до п'яти перемог, фінал до шести перемог.
А загалом учасники пройшли сито трьох турів. Спортсмени раді були позмагатися і побувати в краї за Карпатами. Серед учасників були особливо титуловані.
Я радий, що я приїхав в місто Ужгород. Мені подобаються тут люди, в першу чергу, архітектура міста, мені тут комфортно, я завжди з радістю приїжджаю до вас. Мені подобається цей регіон. Хочу подякувати там організаторам.
До змагань учасники поставилися якнайсерйозніше. Дехто у зв'язку з війною переїхав з інших регіонів і тепер представляє Закарпаття.
Цей турнір є вирішальним за дві тисячі двадцять другий рік. Це покладає додаткову відповідальність до нашої гри. А саме мотивація стати кращим за підсумком всього року є найбільшою і найвирішальною для кожного гравця. Переможе найкраще.
Суперництво було непростим і у фізичному плані, адже на ногах потрібно було перебувати по кілька годин поспіль.
С-, сприяти перемозі буде зазвичай це тренування, які проходять у кожної людини за місяць, за два, і до саме в цю гру, яку ми граємо. А сміливість і, кажуть, в деяких випадках це і удача, яка буде на стороні одного з-, зі спортсменів.
Вона сприяла, зокрема, і Олегові. Галушко фінішував другим услід за Андрієм Клестовим із Києва. Трійку призерів замкнули ще один ужгородець Павло Радіонов та одесит Олександр Дихан. Спортсмени не тільки позмагалися, а й зробили добру справу. Призового фонду на потреби Зе Се У перерахували п'ятдесят тисяч гривень.